Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Armani, який називається Armani Sì Parfum. Ось так виглядає той флакон. Я поставлю цей флакон ще, коли буду вам розповідати про ноти. У мене є пробник цього аромату. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат і про багато-багато ще іншого. Ось так виглядає мій пробник, він майже-майже-майже закінчений. Коли я побачила цей аромат, що він виходив, і прочитала ноти, читаю, у нас тут чорна смородина, шафран, нектар. Який саме нектар ми не знаємо, не написано. Дамаська троянда, ваніль, шкіра та пачулі. Ось так виглядає парфумерна історія цього аромату. Коли я побачила, що тут у нас є і шкіра, і шафран, це для мене було занадто. Я ще подумала, ну навіщо вони зробили це все таке? Я просто не, не, не люблю шкіру в ароматах, а шафран для мене, ну це така нота, знаєте, вона іноді буває так, а іноді буває ні. І більш випадків, коли це ні. Ну, коротше, коротше. Потім я цей аромат протестувала, і я зрозуміла, аромат мені подобається. Він насправді мені подобається, я можу його рекомендувати для затестів, щоб потім зрозуміти, чи, чи подобається вам, чи ні, щоб його купити, бо деякі і іноді <laughs> такі аромати, що думаєш, ну і чи потрібно це е, тестувати, тут нічого немає цікавого. А в цьому ароматі є цікаві речі, але я розумію, що, наприклад, для мене цей аромат не той аромат, яким би я користувалася. Ось те, що в мене залишилося від пробника, я його використаю і все. Я їм навіть більше не буду пшикатися, наприклад, в магазині. А, чому так? Тому що мені не подобається троянда, а тут вона є. Мені не подобається шкіра, а тут вона є. Тобто для мене тут більш ні, ніж так. Але, повторюю, аромат класний. Коли я і вперше його протестувала, бо одне це коли ви читаєте е, на папірці, да, що там є за ноти, а зовсім інше це коли ви тестуєте цей аромат. Коли я його протестувала, я подумала, хм, цей аромат дуже схожий на той аромат, що у мене є. А, оцей аромат Armani Sì двадцять першого року, інтенсивна версія. Потім я таки пішла на фрагрантику і почитала щось там, що ж кажуть люди. Слухайте, люди солідарні зі мною і я з людьми. Вони насправді схожі. Є свої, але, але ці, цей аромат насправді схожий з цим новим ароматом. Так що, якщо ви, наприклад, якось не затестували цей аромат, або не спіймали його, бо його вже зняли, і ви його хотіли, і вам подобається шкіра, вам подобається е, шафран, то ось зараз ваш шанс е, спробувати цей аромат і може потенційно купити його для своєї колекції. Так, е, одразу хочу ще одну річ сказати, що ось просто дуже-дуже швидко, якщо ви сумніваєтесь, як там той аромат, чи він стійкий, чи не стійкий, слухайте, люди, він стійкий, супер стійкий. Я завжди, коли в мене є отакі пробники, які можна пшикати, я завжди роблю один пшик і дивлюся, як той один пшик реагує на шкіру, як там, скільки він на шкірі сидить, ну і все таке саме. Ось, цей, слухайте, шість годин, я не шуткую, шість годин цей аромат на шкірі сидить. І якщо ви, наприклад, та людина, яка любить робити там один, два, ну максимум три пшика, то п'ятдесят мілілітрів цього аромату вам, слухайте, ну, на два роки вам буде достатньо. Тобто технічні характеристики цього аромату, вони класні. Стійкий, шлейфовий і дуже-дуже гучний аромат. Він дуже гучний аромат. Зараз, е, я розумію, це не завжди можливо і не завжди це легко відокремлювати те, що тобі подобається, те, що тобі не подобається, і ось такий огляд. Але я тут м, намагаюся відокремлити себе, своє, е, свої відчуття від цього аромату і е, огляд цього аромату. Так ось, не зважаючи на те, що мені не подобається шкіра, дев'яносто дев'ять із ста відсотків мені, мені шкіра в ароматах не подобається, бо на мені вона якось е, звучить як сумка шкіряна, наприклад. Ем, тут є шкіра, і вона гучна, її чути. В цьому ароматі, чим він мені так подобався, або і подобається зараз, тут є дуже-дуже така цукорна, солодка-солодка така маса чорної смородини, желе чорносмородинове, плюс дуже багато класних пачулі, і тут є троянда, тут вона є. Але вона тут, знаєте, як сендвіч між, е, між пачулі і чорною смородиною, і її майже не чути. В цьому ароматі, що ось зараз вийшов, там троянда чути. Я троянду не люблю, тут її чути. Я шкіру не люблю, тут вона є. Шафран іноді так, іноді ні, тут він є. Ось тільки через це.
Я розумію, що для мене цей аромат був би, ну, слухайте, навіть ось цей я закінчу і все. Тобто не, немає сенсу мені купляти такий аромат навіть трішечки. Але якщо ви така людина, якій подобаються ці всі ноти, я зараз трішки подивлюся на свою, бо у мене такий блиск, знаєте, він у мене вже закінчується, ось, і він розмазується дуже-дуже швидко. Слухайте, якщо ви така людина, якій подобаються всі оці компоненти, і троянда подобається, і шкіра подобається, і шафран, то це бінго, це бінго. Я раджу вам іти та тестувати цей аромат. Уявіть цей аромат як, наприклад, кіно. Ось ви дивитесь кіно, і іноді, то знаєте, то бувають кіно, в яких дуже-дуже багато якихось там е- зірок, так? І ви дивитесь оце кіно, і ви думаєте, як, як класно, і тут така зірка, і, і той актор, і та акторка, і все класно, і все так цікаво. І ви не знаєте, на, на кому там е, сфокусувати е, свою увагу, хто, е, ну, бо там все просто супер. Ось оцей аромат, він більш-менш те саме, бо тут у нас є супергучна троянда, у нас тут є шкіра, яка тут прям шкіра-шкіра. Ніякої анімаліки тут нема, просто, просто відчувається класна шкіра. У нас тут є супер-супер гучний такий е, чорносмородина, дуже гучна шафран. Я не скажу, що він дуже гучний, але він відчувається і він є. Шафран, якщо ви ніколи його не їли, якщо ви ніколи не, ну, не знаєте запаху, він, він такий трішечки солонкуватий, е, такий, але й сладкуватий в той же самий час. Тобто такий дуже-дуже цікавий смак і запах. Тобто тут дуже багато цих нот, які у вас, а, і, і пачулі же ж теж тут, тут відчувається. Тут, тут, тобто тут дуже багато нот, які у вас тут зірки, зіркові ноти. Тут аромат, який гучний, який дуже стійкий, гучний, і проєкція у нього така дуже велика. Тобто аромат, який чути абсолютно. Ось ще одна річ. Якщо вам хотілося б почати, наприклад, користуватися, або хоча б почати якось знайомитися з ароматами е, Ближнього Заходу, е, наприклад, я не знаю, там Оман, Турція, е, Емірати, але ви не знаєте, з чого почати, ви не знаєте, чи вам підойде. Я б вам радила дещо на, на, на кшталт такого. Бо цей аромат – це не Туреччина, це не е, О А Е. Ні. Це не е, арабські аромати. Ні. Але тут є всі ноти, які, е, які якраз є в арабських ароматах. Троянда тут є, і шкіра є, і шафран є. Так, тут бракує, наприклад, меда, бо мед дуже-дуже часто є. Але якщо ви не впевнені, чи ви зможете витримати отакі арабські аромати, то ось такий аромат, він вам просто покаже, чи да, чи ні. Бо це, я не можу сказати, що це е, арабський аромат. Це просто об'європейна версія тих нот, які дуже бувають часто в арабських ароматах. І якщо вам сподобається цей аромат, якщо ви подумаєте, так, мені він подобається, я б хотіла, щоб було ще, ще гучніше, ще солодше, ще більше меда, ще там якісь фініки, ще там щось там що, тоді ви можете йти і тестувати арабські аромати або турецькі аромати. Якщо вам цей аромат буде дуже занадто, занадто, тоді ви зрозумієте, що ні, з арабськими ароматами поки що вам, ну, ем, трішечки різні у вас шляхи. Вам туди, їм сюди. Ось. Як ще раз кажу, я не порівнюю цей аромат з арабським ароматом, просто кажу такі ноти, але вони європейські ноти тут. І завдяки таким ароматам ви можете зрозуміти, чи вам подобається такий тип аромату, чи ні. Так що, в принципі, хочу вам сказати, що аромат дуже цікавий, він дуже класний. Якщо вам подобається отак, оця версія, або якщо ви хотіли з нею познайомитися, але вже немає його, купити його ніде. Якщо вам, вам всі, всі взагалі подобається, якщо вам усі ноти всі подобаються, то тоді я думаю, що це дуже класний аромат, і вам він а, сподобається і буде вам такий, от, знаєте, супутник на дуже-дуже довгий час. Розказуйте мені, чи ви вже тестували цей аромат, як він вам. Ми з вами зустрінемось наступного разу у середу, бо в середу, е, ні, не в середу, в п'ятницю, <laughs> в п'ятницю, бо в, Середа сьогодні. <laughs> Бо в п'ятницю я вам буду розповідати про цей аромат. І це у нас новий аромат від Narciso Rodriguez All of Me Floral. А, ця версія мені подобається найбільше з тих, які є наразі в цій серії. Ну, коротше кажучи, в п'ятницю побачимось і побалакаємо. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи і побачимось через два дня. Па-па!